Саме цікава новинка на сьогоднішній день в саду, в садах України – це акебія. В даному випадку це гібридний сорт Бордо. Чому гібридний? Зараз я вам покажу більш детально. Ось такий листочок, вона є п'ятилисточкова гуїната і трифоліата з трьома листочками. Трифоліата, вона має листочок, три листочки, але йдуть ромбом листки, а у гуїнаті п'ятилисточкові вони продовгуваті, йдуть п'ять. То ось тут ми чітко бачимо, що це є гібрид між двома видами. До речі, трифоліата вони набагато крупніші плоди, ніж ці. Ну і тут ось, на жаль, в цьому році сніг випав на пишне цвітіння, тому що оцей кущ був він весь фіолетовий, весь цвів. І це вже зі сплячої бруньки пробило. І декілька плодів отримали на цій ліані. Ліана, вона в'ється по деревах, вилазить і там наверху вже дає гарні врожаї. Батьківщина Корея, Китай і Японія. І до двадцятого року в цих трьох країнах настільки винищили цю культуру. Тут йде все, тут йде кора лікувальна, коріння, листя на чай, все. Ну, потрібно знати, як його приймати і пити. І саме головне, оцей гострий присмак, який є в овощах і у всім остальним, кроме ягоди всередині. Оцей гострий присмак і є саме більшою лікувальною основою онкозахворювань різних. І тому е, до двохтисячного року практично в диких місцях е, в цих трьох країнах не залишилося. І хоча, наприклад, е, ці країни не дуже між собою, е, як то кажуть, в політичному плані <laughs> спілкуються чи дружать, але в двохтисячному році на спільному саміті вони вирішили в цих саме відновити цю популяцію до, до такої кількості, яка вона була два століття тому назад. То ведеться дуже пошук нових сортів, виводяться все і засіюється довкілля. Ну і я вирішив тут пройтися насінням. До речі, насіння, якщо протримати його, висушити, то воно потрібно перебути. Саме краще сходить, коли воно висівається в ґрунт і воно перемерзає. От саме це для помірного, культура помірного клімату. Бо якщо висіяти просто в теплиці, в теплу, ну, В теплий ґрунт і поливати, воно зігниє, не проросте. Потрібна стратифікація, або холодильник, або цей. І, так, і дві насінини вже достатньо, щоб посадити собі в саду дві ліани, вони вже будуть перехресно запильні. Воно може рости в будь-якому куточку України, від півдня до півночі. Різниця буде у дозріванні там порядка кількох неділь. Що там, що там. Отут, кажу, в мене повна тінь, воно дозріває на цьому. А зазвичай воно би дозрівало на сонячному місці. Сонця не боїться, не підгорає, досить сильно любить перегріватися коренева система, а ще якщо замульчувати чорною агротканиною, взагалі би був, е, і врожайність би була вища, і швидше дозрівало. Китайці її називають серпнева диня, вона дозріває в них в серпні. У мене в тіні вона дозріває на початку вересня. Е, догляд. Наші бджоли ще не дуже добре знають цю культуру і її оминають, хоча вже починають сюди завітати. У неї є чоловічі квітки, які гронами цвітуть, і жіночі більш поодинокі, і яких вже чітко видно отакі молоденькі бананчики. По п'ять, по чотири, по три, ну найменше по три. І до семи, восьми і навіть дванадцяти на цьому. То ось потрібно чоловічі, на жіночих прямо вже на бананчиках висять краплинки, такі виступають нектару. І саме потрібно пилок приліпити до цього. То я беру з чоловічої квітки, квітки обриваю самі пилкові мішечки. І отак на долоньку підставляю під це, і вона прям макається і прилипає, і це вже гарантовано вже квітка запилена. Ну, потрібно два види, бо тут перехресно запилення, одне не плодоносить. Навіть з насіння вже на другий рік зацвітає. Дуже швидко вступає плодоношення. Ну і ще саме-саме і основне, це коли акебія тільки відцвітає, зразу починається дуже багато бити молодих ростових пагонів. Ці пагони потрібно один раз всього обрізати і все. Тоді починають, підхвачують всю ту енергію плоди, починають швидко збільшуватися, рости. Раніше я цього не розумів, у мене були дуже маленькі плоди, я не розумів від чого. Коли почав забирати, бо ж підказати нікому, чужа культура і <laughs> не цей, то тоді результат зразу вра... перевищив мої сподівання. Всі пагони обрізаю, залишаю тільки ось саме більше, наприклад, до пів метра, від двадцяти сантиметрів до пів метра, в залежності, скільки є листя на кущу. Якщо бачу кущ доволі зелений, що листя хватить вигодувати плоди, залишаю коротші. Якщо низ оголений і листя немає, залишаю до пів метра, ну це найбільше. Один раз, одна обрізка, і більше вони не відростають. Переключаються на плодоношення і дуже гарно наливаються е, самі ягоди. Я дивився китайські відео, щоб зрозуміти більш цю рослину. Садять на три метри ліана від ліаною. Ну, у мене метр. Але результат мені підходить на цьому. І дуже цікаво, коли взагалі вона не на шпалері, а на пергола, на альтанці, так, так, коли плоди звисають. То там ті відео, які я бачив китайські, то вони вражають, то взагалі. Там отак йдеш, якщо нижче, і по голові бум-бум-бум-бум-бум <laughs> на, на цьому. То, то так, то краще. На альтанку пустити, то... А і, до речі, дуже сильний аромат шоколадний, коли квіти цвітуть, аромат шоколаду. От тому її ще називають шоколадна ліана. Ягоди, щоб зберігати, заморожуємо. Оце перебиваю я через друшлак. Над цим відсіджую і розливаю у холодильник у формочки для льоду. Щоб якраз ота одна така квадратна формочка є нормою денною, щоб збагатити свій організм, укріпити імунітет. Ну і, і смачно з'їсти. Е, правда, він дуже в'язкий і погано в цей, то перед тим, як заморозити, потрібно змащувати вершковим маслом. Так.
Змазати ці формочки?
Формочки розтопити і змастити формочки, щоб потім легко витягнути, бо іначе треба окрему формочку, щоб вона цим. І воно дійсно, і коли замерзає, воно не замерзає до е, консистенції льоду. Воно замерзає до такої, до консистенції морозива.
Мгм.
Отак і можна і продлити ресей. Хоча не дуже багато, наприклад, з десяти літрів цього можна, ну, від пів літри до літри, як який сорт, зібрати оцього такого нектару, дуже смачного.
Мгм.
О, а то все решту овочі на цьому.
Мгм.
То
І як ви споживаєте? В чай додаєте, чи з морозивом, чи...
овочі, е, ні, саме, смакує дуже саме, без чаю.
Ні, ні, от... е,
Чай він вже має свій смак, а це просто з'їсти, так як морозиво посмакувати. Вже інша частина, бо тут, тому що тут є і десерт всередині ягода, і зверху овочевий плід, то вона гостра, це для любителів гостре, прямо перчено. Якщо тушкувати відразу, а якщо для такого звичайного споживача, то відварюється один або два рази, і тоді нагадує дуже баклажан. От тушкується як баклажан з цибулькою, з морквою.
Це різні сорти чи на одному?